З земного раю ми з Беатріче удвох полетимо в небесний, в недоступні розумінню смертні висоти. Я й не помітив, як злетіли, споглянули на сонце. Невже я, залишаючи вим, здатний на це? Втім, Беатріче цьому не здивувалася. Людина, що очистилася духовно, не обтяжена гріхами, і її дух легше ефіру. Друзі, давайте тут розлучимося, не читайте далі, пропадете в безмежності незбагненного. Але якщо ви невгамовно прагнете духовної їжі, тоді вперед, за мною. Ми в першому небі раю, у небі місяця, яку Беатріче назвала першою зіркою, занурилися в її надра, хоч і важко уявити собі силу, здатну вмістити одне замкнуте тіло, яким я є, в інше замкнуте тіло, в місяць. У надрах місяця нам зустрілися душі черниць, викрадених з монастирів і насильно виданих заміж. Не з власної вини, але вони не дотримали даної при постригу обітниці невинності, і тому їм недоступні більш високі небеса. Шкодують про це? О ні! Жаліти означало б не погоджуватися з вищою праведною волею. Я все-таки дивуюся, чому ж вони винні, скоряючись насильству, чому їм не піднятися вище сфери місяця? Звинувачувати треба не жертву, а насильника. Але Беатріче пояснила, що і жертва несе відому відповідальність за вчинене над нею насильство, якщо, чинячи опір, не виявила героїчної стійкості. Невиконання обітниці, стверджує Беатріче, практично непоправне добрими справами. Дуже вже багато треба їх зробити, спокутуючи провину. Ми полетіли на друге небо раю, до Меркурія. Тут мешкають душі честолюбних праведників. Це вже не тіні, на відміну від попередніх мешканців загробного світу, а світила, сяють і випромінюють. Один з них спалахнув особливо яскраво, радіючи спілкуванню зі мною. Виявилося, це римський імператор, законодавець Юстиніан. Він усвідомлює, що перебування у сфері Меркурія і не вище межа для нього, бо честолюбці, роблячи добрі справи заради власної слави, тобто люблячи перш за все себе, упускали промінь істинної любові до божества. Світло Юстиніана злилося з хороводом вогнів інших праведних душ. Я задумався, і хід моїх думок привів мене до питання, навіщо Богу Отцю було жертвувати сином? Можна ж було просто так, верховною волею, пробачити людям гріх Адама. Беатріче пояснила, вища справедливість вимагала, щоб людство саме спокутувало свою провину. Воно на це не здатне, і довелося запліднити земну жінку, щоб син Христос, поєднавши собі людське з божеським, зміг це зробити. Ми перелетіли на третє небо до Венери, де розкошують душі велелюбних, сяючи у вогнених надрах цієї зірки. Один з цих духів світил – угорський король Карл Мартел, який, заговоривши зі мною, висловив думку, що людина може реалізувати свої здібності, лише діючи на терені, що відповідає потребам його натури. Погано, якщо природжений воїн стане священником. Солодке сяйво інших велелюбних душ, скільки тут блаженного світла, небесного сміху, а внизу, в аду, безрадісно і похмуро густіли тіні. Один світил заговорив зі мною, трубадур Фольк, засудив церковну владу, корисливих пап і кардиналів. Флоренція – місто дьявола, але нічого, вірить він, скоро стане краще. Четверта зірка – сонце, житло мудреців. Ось сяє дух великого богослова Фоми Аквінського. Він радісно привітав мене, показав мені інших мудреців, їх згожий спів нагадав мені церковний благовіст. Фома розповів мені про Франциска Асизького.
Це за його прикладом ченці, в тому числі його найближчі учні, стали ходити босими. Він прожив святе життя і помер, голий чоловік на голій землі в лоні злиденності. Не тільки я, а й світила, духи мудреців слухали промову Фоми, припинивши співати і кружляти в танці. Потім слово взяв францисканець Бонавентура. У відповідь на хвалу своєму вчителеві, віддану домініканцем Фомою, він прославив вчителя Фоми, Домініка, хлібороба і слугу Христового. Хто тепер продовжив його справу? Гідних немає. І знову слово взяв Фома. Він міркує про великі достоїнства царя Соломона. Той попросив собі у Бога розуму, мудрості, не для вирішення богословських питань, а щоб розумно правити народом, тобто царської мудрості, яка й була йому дарована. Люди, не судіть один про одного поспішно, цей зайнятий доброю справою, той злим, але раптом перший впаде, а другий повстане. Що буде з мешканцями сонця в судний день, коли духи знайдуть плоть? Вони настільки яскраві і духовні, що важко уявити їх матеріалізованими. Закінчено наше перебування тут. Ми прилетіли до п'ятого неба, на Марс, де блискучі духи войовників за віру розташувалися у формі хреста і звучить солодкий гімн. Один зі світил, що утворюють цей чудовий хрест, не виходячи за його межі, наблизився донизу, ближче до мене. Це дух мого доблесного прапрадіда, воїна Качагвіді. Привітав мене і хвалив той славний час, в який він жив на землі, і який, на жаль, минув, змінившись гіршим часом. Я пишаюсь своїм предком, своїм походженням. Виявляється, не тільки на суєтній землі можна переживати таке відчуття, але і в раю. Качагвіда розповів мені про себе і про своїх предків, які народилися у Флоренції, чий герб, біла лілія, нині забарвлений кров'ю.
Я хочу дізнатися в нього, ясновидця, про свою подальшу долю, що мене чекає попереду. Він відповів, що я буду вигнаний з Флоренції, в безрадісних поневіряннях пізнаю гіркоту чужого хліба і крутизну чужих сходів. До моєї честі я не буду приятелювати з нечистими політичними угрупуваннями, але сам собі стану партією. Наприкінці ж противники мої будуть осоромлені, а мене чекає тріумф. Качагвіда і Беатріче підбадьорили мене. Закінчено перебування на Марсі. Тепер з п'ятого неба на шосте, з червоного Марса на білий Юпітер, де витають душі справедливих. Їх світила складаються в літери, в букви, спочатку в заклик до справедливості, а потім у фігуру орла, символ правосудної імперської влади, невідомої, грішної, страждаючої землі, але затвердженої на небесах. Цей величний орел вступив зі мною в розмову. Він називає себе «я», а мені чується «ми». Справедлива влада колегіальна. Йому зрозуміло те, що сам я ніяк не можу зрозуміти, чому рай відкритий тільки для християн. Чим же поганий доброчесний індус, що зовсім не знає Христа, так і не розумію. А то й правда, визнає орел, що дурний християнин гірше славного перса або ефіопа. Орел втілює ідею справедливості, і у нього не кіхті і не дзьоб головний, а всевидяче око, складене з найбільш гідних світил духів. Зіниця – душа царя і псалмоспівця Давида. В віях сяють душі дохристиянських праведників, адже я тільки що помилково міркував про рай тільки для християн. Ось так-то давати волю сумнівам. Ми піднеслися до сьомого неба на Сатурн. Це обитель глядачів. Беатріче стала ще красивіша і яскравіша. Вона не посміхалася мені, інакше б взагалі спопелила мене і засліпила. Блаженні духи споглядальників мовчали, не співали, інакше б оглушили мене. Про це мені сказав священний світоч, богослов П'єтро Дам'ян.
Дух Бенедикта, за іменем якого названо один з чернечих орденів, гнівно засудив сучасних самокорисливих ченців. Вислухавши його, ми кинулися до восьмого неба, до сузір'я Близнюків, під яким я народився, вперше побачив сонце і вдихнув повітря Тоскани. З його висоти я глянув вниз, і погляд мій, пройшовши крізь сім відвіданих нами райських сфер, впав на сміховинно маленьку земну кульку, цю жменьку праху з усіма її річками і гірськими кручами. У восьмому небі палають тисячі вогнів. Це торжествуючі духи великих праведників. Захоплений ними, зір мій посилився, і тепер навіть посмішка Беатріче не засліпить мене. Вона дивно посміхнулася мені і знову спонукала мене звернути погляди до променистих духів, що заспівали гімн Цариці Небес, Святій Діві Марії. Беатріче попросила апостолів поговорити зі мною, наскільки я проник у таїнства священних істин. Апостол Петро запитав мене про сутність віри. Моя відповідь – віра – довід на користь незримого. Смертні не можуть своїми очима побачити те, що відкривається тут, в раю, але нехай увірують вони в чудо, не маючи наочних доказів його істинності. Петро залишився задоволений моєю відповіддю. Чи побачу я, автор священної поеми, батьківщину? Чи увінчаюся лаврами там, де мене хрестили? Апостол Яків поставив мені питання про сутність надії. Моя відповідь – надія – очікування майбутньої заслуженої і дарованої Богом слави. Зраділий Яків осяявся. На черзі питання про кохання. Його мені поставив апостол Іоанн. Відповідаючи, я не забув сказати і про те, що любов звертає нас до Бога, до слова правди, всі зраділи. Іспит. Що таке віра, надія, любов? Успішно завершився. Я побачив душу праотця нашого Адама, що недовго жив у земному раю, і був вигнаний звідти на землю. Після смерті довго він тужив в Лімбе, потім перемістився сюди.
Чотири світла палають переді мною, три апостола і Адам. Раптом Петро почервонів і вигукнув: «Земний захоплений трон мій, трон мій, трон мій». Петру ненависний його наступник, римський папа, а нам пора вже розлучатися з восьмим небом і підноситися в дев'яте, верховне і кристальне. З неземною радістю сміючись, Беатріче метнула мене в сферу, що стрімко оберталася і піднеслася сама. Перше, що я побачив у сфері дев'ятого неба, це сліпуча тоска, символ божества. Навколо неї обертаються вогні дев'ять концентричних ангельських кіл, найближчі до божества і тому менші серафими і херувіми, найбільш віддалені і великі архангели і просто ангели. На землі звикли думати, що велике більше малого, але тут, як видно, все навпаки. Ангели, розповіла мені Беатріче, ровесники світобудови. Їх стрімке обертання – джерело всього того руху, яке скоюється у всесвіті. Ті, що поквапилися відпасти від її сонму, були скинуті в пекло, а що залишилися, досі захоплено кружляють у раю. І не потрібно їм мислити, хотіти, пам'ятати, вони цілком задоволені. Вознесіння в Емпірей, вищу область Всесвіту, останнє. Я знову втупився в ту, чия зростаюча в раю краса піднімала мене від висот до височіння. Нас оточує чисте світло, всюди іскри і квіти – це ангели і блаженні душі. Вони зливаються в якусь сяючу річку, а потім набувають форми величезної райської троянди. Споглядаючи троянду і осягаючи загальний план раю, я про щось хотів запитати Беатріче, але побачив не її, а ясноокого старця в білому. Він вказав наверх. Дивлюсь, у недосяжній височині світиться вона, і я кликнув до неї: «О, Донна, що залишила слід в аду, даруючи мені допомогу. У всьому, що бачу, усвідомлюю твоє благо. За тобою я йшов від рабства до свободи. Бережи мене і надалі, щоб дух мій гідним тебе звільнився від плоті». Глянула на мене з посмішкою і повернулася до вічної святині. Все.
Старець в білому – святий Бернард. Відтепер він мій наставник. Ми продовжуємо з ним споглядати троянду Емпірея. У ній сяють і душі непорочних немовлят. Це зрозуміло, але чому і в аду були подекуди душі немовлят? Не можуть же вони бути хибними на відміну від цих? Богу видніше, які потенції добрі чи погані, в якій дитячій душі закладені. Так пояснив Бернард і почав молитися. Бернард молився Діві Марії за мене, щоб мені помогла. Потім дав мені знак, щоб я подивився вгору. Подивившись, бачу верховне і найяскравіше світло. При цьому я не осліп, але знайшов вищу істину. Споглядаю божество в його світлій триєдності і тягне мене до нього любов, що рухає і сонце, і зірки.